Пейзажі українських та європейських міст. В стінах Музею мистецтв презентували виставку художника Миколи Качура «Кольоровий шум». Родом митець із Одещини. Проте дитячі та шкільні роки провів на Прикарпатті. Головна мета художника – передати глядачу красу, а подекуди жорстокість світу. Одною з ключових тем, якій Микола Качур присвятив свої твори – зустріч ворожого президента в Америці.
Мене дуже вразило це, як зустріч Путіна на Алясці. Це мене образило, якщо чесно. Я їх малював для того, щоб висвітлити, показати оце все, що робиться в даний час у світі, оце, що несправедливість, чи як воно можна пояснити.
На виставці представлено майже півсотні творчих робіт митця. Деякі з них виконані в стилі репортажу. Мистецтвознавці відзначають неабияку майстерність автора кольорового шуму.
Він знайшов свою техніку, він знайшов нішу, яка була до нього ніким не зайнята. І так, такий живопис, де і такий гротескний, репортерний, йде швидко і вже. Через що дуже, дуже велика кількість робіт у нього є, бо він хоче передати широку палітру всієї нашої дійсності, яка відбувається.
Виставка Миколи Качура експонуватиметься до середини жовтня. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на вежі.